Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати мандариновий сік. Для початку ми мандаринки миємо, розрізаємо навпіл, ось так як я, і починаємо вичавлювати сік в ручному режимі. Ось так. Круговими обертами, придавлюючи. На цьому ми завершуємо наше приготування соку. З декількох мандаринів у нас вийшло стільки соку, переливаємо його у наш стаканчик і смакуємо.